Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Пасемо своїх динозаврів. Там Ігор стоїть, а я тут. Зараз напасуться і зачинимо їх. О, тут мої курочки. Туди за хлів пішли. О. А тут я їх пасу. Звідси Ігор, звідси я, треба вдвох, бо одне ради не дає. Так, те гусятко, що у нас сиділо окроми вже коло гусей, он там воно сіло. Ще на ногу кульгає, але вже нині дуже втікало до тих гусят, я його вже забрала до тих. Ще чуть накульгує на ногу. Але вже бігає добре. То я його відправила до тих. Так що ось таке то. Ось так вони пасуться, мої гусюньки. Лапотуньки. Так? Так. О. Хай пасуться, а я відповім. Що ти дурне розказуєш, що старі жуки їдять картоплю? Старі жуки картоплю не їдять, люди. Якщо ви уявлення не маєте, то не означає, що так воно є. З весни, якщо є так, що картопля сходить, було холодно, холодно, і потім раптово тепліє, ой, що довго не сходить, а потім вилізає. Жуки вже повилізають, ось, а картоплі ще нема. Вони вже голодні, і вони починають жерти картоплю. Жируть, вилізають одні присторчі. Вже не один раз так було, не тільки у мене, ось і в людей, що жуки їдять картоплю старі. Їдять вони прекрасно і не треба нічого казати. Якщо у вас такого не було, то не означає, що воно таке є, що воно так буде. Так що ось такі то справи. Так. Розказуєш все своє домашнє, а стільки хімії пхаєш в барабої, в свій город. Жуки бризкаєш без перестанку. А ви що, не бризкаєте, ви збираєте? Ну, якщо у вас там 10 корчиків чи 20, то ви так, ви можете позбирати. Ну, я збирати не маю часу, по-перше, а по-друге, і не збираюся. У мене і так руки від роботи тріщать. Куди тебе вже провадить? Я ще буду рачкувати, жуки збирати. Так що ось таке то.
Так що такі то справи. Так, своє домашнє. А жуки всі кроплять. Якщо не барабою обробляють, як садять, то потім кроплять. Так що ось таке. Коло хати я в себе жуків не кроплю, бо в мене тут жуків нема. Ось, то я тут не кроплю. А в полі там того року з тієї сторони барабої були, з тієї сторони барабої. А цього року тільки в мене одної барабої осталися. І ті всі жуки, що з того города, що з того, всі злізлися на мої барабої. Так що ось таке. Що в тебе такі маленькі барабої? Ось, в нас же такі великі, а в тебе маленькі. По-перше, в нас було дуже холодно, картопля не росте, коли дуже холодно, то раз. Друге, якщо садити з міндобривом, картопля раз-два сходить і раз-два росте. Ось. А якщо, так як ми з гноєм без міндобрива садили, то картопля росте помаліше. І тоді, як вона вже починає тягнути гній, от тоді вона починає рости. А зразу вона росте помаліше і бідніше. Так що ось такі то справи. І через те вона в мене менша. Ну, те не означає, що вона в мене не буде рости і що вона там так чи не так. Виросте моя картопля, яка виросте, така буде. Ось. Зазвичай в мене всі роки картопля гарна є. Ну, але то таке. Рік на рік не приходиться, може й бути так, що і не врожай бути. Але для нас 100% хватить, а не хватить, то купимо. Ось, так що ось таке то. І такі то справи. О. Так, що то я ще мала за картоплю, ще щось було. А чого вона в тебе нерівно сходить, одна більша, друга менша? Люди, це різні сорти, там є кільканадцять сортів. Одна хуче сходить, друга пізніше сходить. Так що ось таке. Кожен сорт сходить по-інакшому. Якось так. О, якось воно буде. Я таким не переживаю. Восени буду разом зі всіма копати. Так що ось таке то. Ось так мої гусіньки пасуться. Зараз ми їх ще хвилин 10 попасуться, зачинимо. Та й усьо. Та й такі то справоньки. Так, ще за що то ще писали?
Ой, Боже. А, загусті барабої. Один від другого загусто посаджений, і бараки загусто оставила. Вони мають бути рідші. Так, барабої мені не вредять, що вони загусті. В них межираддя широченькі, вони мають що рости. Ось, так що ось таке то. А буряки, я ж казала, як проривала, що я їх ще прориваю, буду проривати ще раз. І, напевно, ще й моркву ще раз сапою почікаю. О, через те, що зразу оставляю густіше, бо воно маленьке. Не дай Бог град, не дай Бог так, яка печаль підгризе, з'їсть. І тоді остаються голі місця. А так є з чого друге оставити. Так що все там в мене на городі добре. Покамість, а там далі побачимо, аби Бог дав, щоб люди здорові були. Так що ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб всіх були гарні врожаї і всіх все було добре. Погода гарна, зараз вже тіньок, то вже можна хоч дихати. Боже, цілий день жари невиносимо. Сіно носили, думала, здохну, так жарко було. Ну нічого, витримала. Ігор носив, йому ще жаркіше. А я згортала, ні, я накладала на радно і вилами підкидала, Наталя підгортала. О. Та й ото такі справи, так що якось так. Головне, щоб всі були живі, здорові. Ось так. А, ще за гуси. А скільки ви на раз тако гуси пасете? Вони займають багато часу. Ні, вони багато часу не займають. Ось, але пасти пасемо на день 4-5 разів тако випускаємо. Коли 3, в залежності, як є час. Але зерно коло них весь час насипане. І картоплю варену я їм стала давати, бо так ні з крупами, ні з зерном не хочуть їсти оцеї рибокосної муки, чи м'ясокосної, як там воно зветься, рибне борошно. О. І кальцій не хочуть їсти, а з картоплею я їм даю, то вони їдять. То я оце беру з картоплею мішаю, зерно насипане коло них і барабою пом'яті з дробленим зерном. І так їм даю їсти, то вони їдять. Ось так, що ось таке то. І пасемо. Маємо час пасем, не маємо часу, не пасем, тільки їсти їдять. Їсти, пити, та й усе. Та й все хорошо в них. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.